Рекомендації батькам, як допомогти дітям впоратися зі страхом. У кожному віці у дітей свої страхи, пройти через них – це звична частина дорослішання дитини. Але іноді батькам буває складно розібратися, як вести себе, якщо малюк боїться, бігти на допомогу, вимагати стійкості, не звертати увагу. Головне – забезпечити дитині підтримку, прийняття та розуміння. Що не варто робити батькам, якщо дитина боїться? Ігнорувати або применшувати значення страху, лаяти або соромити дітей, самим боятися дитячих страхів, лякати ще більше. Не допомагають дітям такі слова, як «з боягузом ніхто не буде дружити», «це все нісенітниця, монстрів не буває». «Будеш боятися, я не візьму тебе з собою». «Перестань боятися, ти вже великий». Варіанти «ти ж сильний хлопчик», «принцеса» і тому подібне теж не працюють. Як допомогти дитині, коли вона боїться? Дати підтримку і розуміння, прийняти це почуття, пройти через нього, допомогти дитині пережити цей страх. Набагато ефективніше сказати щось на кшталт «Схоже, тобі зараз страшно, розкажи, про що твій страх? Намалюй, виліпи, покажи за допомогою іграшок. Я розумію, ти зараз боїшся. Ти впораєшся зі своїм страхом. Коли я був таким же, як ти, я теж боявся, а потім мені допомогло». Що допомагає дітям впоратися зі страхом? Будьте поруч з дитиною, коли вона говорить про страх, обіймайте. Придумайте і зробіть з дитиною амулет, що відлякує страхи. Виберіть разом чарівний ліхтарик, який відлякує страхи в темряві. Намалюйте з дитиною або виліпіть з пластиліну страх, а потім переробіть його на смішний, маленький, безглуздий. Можна покликати на допомогу казку і разом придумати казкового персонажа або вибрати того, хто дитині знайомий з казки або мультфільму. Він може допомагати оберігати малюка. За допомогою іграшок, карнавальних костюмів розіграйте сценки, де ви боїтеся, а дитина допомагає вам перемогти страх, або сам грає якогось страшного персонажа і лякає. Для когось з дітей підійде дитяча йога, розслаблюючи вправи з приємною музикою перед сном. Можна робити це разом. А ще можна подивитися разом з дітьми мультфільми про те, як справлятися зі страхами. Фантазія, гра і творчість вам в цьому допоможуть. Дякуємо за увагу!